Добрий день! Пенсійний фонд запропонував викупити пенсійний стаж. Хочу поговорити сьогодні про те, які існують ризики пенсіонерам сьогодні. Дивіться, це докуповуємо стаж, нібито, щоб отримувати більшу пенсію. Пенсійний фонд трохи маніпулює з цифрами, зазначивши, що треба сто гривень внести, щоб заробітна плата стала на чотириста п'ятдесят п'ять гривень більше, більше ніби в місяць. Вони не зазначили, що треба внести тисячу двісті гривень в, в рік. І якщо перерахувати це все, то для десяти тисяч чотириста п'ятдесяти п'яти гривень це для розрахунку заробітної плати. Щоб ви не заплуталися, ви повинні зрозуміти, що сума, яку ви вносите сьогодні, от, щоб я нібито е, збільшити пенсію, вона в три чи чотири рази буде більшою, ніж сума, яку ви отримаєте на виході для своєї пенсії з урахуванням пенсійного стажу, заробітної плати, коефіцієнтів. І при цьому незрозуміло, що за цей час взагалі буде з пенсійним фондом. Незрозуміло, куди подінеться ця, ця сума, що буде з державою взагалі. Вони пропонують ще іншим особам поповнювати адресно чиїсь пенсійні рахунки. Звичайно, про корупцію це окрема ситуація, однак, на мій погляд, важлива ситуація в тому, що в цьому немає жодного сенсу. Ризики взагалі, що ці кошти збережуться, ризики інфляції. На сьогоднішній день долар був двадцять п'ять, а скакнув на вісімдесят відсотків, став сорок. Да? То якщо ми зробимо приватний пенсійний рахунок в австрійському концерні, то ви збережете гроші від інфляції, ви будете мати пенсію чи в доларі, чи в гривні. Ну, це най-, най-, найнадійніше на сьогоднішній день. Я вас прошу, не станьте в черговий, в черговий раз вкладниками, які державні чиновники заповняють, запевняють, що ви повинні так зробити, а потім ви не знайдете ні ту людину, яка той закон формувала. Ці внески не мають ні жодного сенсу, ні з юридичного, ні з логічного погляду. Ці гроші через десять років нічого не будуть коштувати. І якщо ви на сьогоднішній день можете сформувати свою приватну пенсію сьогодні, е, то е, подумайте і візьміть е, відповідальність на себе вже сьогодні. І не будьте е, зманіпульованими, обдуреними людьми. Краще відкладайте від, самостійно на недержавну пенсію, е, щоб гідно жити за більші гроші, а не на ті гроші, які сплачує держава. Навіть Конституційний суд зазначив, що в своєму рішенні він скасував те, що обмеження стягнення двадцять відсотків від пенсії, не може бути пенсія меншою прожиткового мінімуму. І це у нас трапляється дуже часто. Тому знайте, що є недержавні пенсійні концерни, які сформують вам достойну, гідну пенсію, і ви не будете залежати від держави, яка переписує закони дуже швидко і змінює закони, і куди та сума дінеться, і де, що буде з тим пенсійним фондом, і ви не будете знати, до кого пред'являти претензії. Я знаю точно, де формувати, де не будете обдуреним і будете довольним, і бажаю всім нам перемоги і гідного життя в золотому віці. До зустрічі!